Добрий день! Дивіться, які у мене квіточки. От я думаю, що з ними буду робити. Це пеларгонії, які я собираюсь пересаджувати, щось черенкувати, щось пересаджувати. Це для моїх покупців оце. Так, буду пересаджувати. Угу. І ще один горшочок. Так, добренький, оце пересаджу. Сьогодні такий малесенький обзор. Просто так, мислі вслух. Думки вслух, так? Так, зараз. О, великі такі, видите? Бачите, пеларгонії які великі. Переходимо на українську мову. Так що, вибачте за помилки. Оце ми не будемо різати. Хай цвіте. Ще не знаю, який буде, чи білий, чи рожевий. Так, а от тут у мене ще коричневі листні пеларгонії. Так, я хочу їх почеренкувати. Ну, десь через недільку буду черенкувати. О, цей вже почеренкувала. Бачите, які маленькі листики? От, такі листики є. Мені хтось там заважає. О, а це сциндапсус. У нього вже великі корені. І я цей сциндапсус на горшочки, в кожний горшочок, це буде у мене великий горшок і маленький горшочок, і то все пересаджу. Так, що у нас там ще? Оце я вже продала. Так, дівчинка буде радуватися.